Слава Ісусу Христу! Так, хочу всіх привітатися, що ми гарно можемо молитися тут, у цьому храмі, в цей такий день і в цю неділю, в якій ми згадуємо пам'ять святих праотців, тобто тих, хто був перед Ісусом і які були праведними і, напевно, поступили по-іншому, ніж ті, що ми щойно про них прочитали з Євангелії, де Ісус говорить притчу про тих запрошених, котрих хотів цей господар, пан, бачити в себе на вечері. І, можна сказати, це був якийсь привілей для тих людей, для тих ось трьох, які відмовилися. Це був привілей, спочатку пішли їх кликати. І цей пан, цей господар, можливо, якісь мав плани, ще щось інше, але ті люди почали відмовлятися, один із-за поля, другий із-за волів, а третій із-за дружини, з якою одружився і, звичайно, хотів бути з нею, разом проводити час. І відмовляють цьому запрошенню. Виглядає, це дуже велика образа була для того пана. Напевно, кожен може якось в своєму житті так уявити, скажімо, хочете ви бачити когось в себе на якійсь гостині, яку ви робите, і для вас ці люди дорогі, і ви їх запрошуєте, і уявіть собі, вони відмовилися. Для вас це буде, напевно, велика образа, якесь відкинення, небажання, неоцінення того, що ви зробили для них і хотіли їх бачити. І тут цей пан і господар каже: ті люди не скуштують моєї вечері. І тоді він вирішує покликати кульгавих, сліпих, кривих, всяких там, хто там ходив по тих дорогах, і їх запрошує, щоб дім наповнився, тому що він приготовив вечерю. І він не хоче цю вечерю викинути десь в смітник. Він хоче, щоб вона послужила комусь як радість. І ті люди, звичайно, прийшли, тому що їм не було що відмовлятися. Вони нічого не мали. Вони хотіли прийти і, напевно, були дуже щасливі і здивовані незвичайно, що цей господар їх прийняв. Але, напевно, крім того, що це було для них вечеря, Вони тут були прийняті з пошаною. Напевно, вони поміняли свій одяг. Можливо, цей пан сказав їм, наприклад, запропонував помитися після тих всіх доріг своїх брудних. Отже, вони появилися як дійсно люди, яким повернули гідність. Подібно з цієї притчі про блудного сина, який ходив, ходив, блукав, ось був подібний до тих щойно запрошених. І коли він прийшов, батько сказав дати йому одежу, взуття, перстень, і він його прийняв у свій дім. Ці ось зараз ті всі каліки і бідні, побиті люди, які блукали і не знали, де їм зупинитися, вони, напевно, таке саме отримали. Але ті, яким було дано перше право, вони відмовилися заради свого власного. Поле, воли і дружина, скажімо так. Іншими словами, таке потрійне, скажімо, дух, душа і тіло. Тобто вся людина відмовилася. Поле – це, скажімо, тіло людини, ті воли – це емоції людські, душа людини, ну і дружина – це якби духовне. І ось ця людина відмовилася від запрошення, в даному випадку, без сумніву, це є запрошення Боже. Це Боже запрошення, щоб людина прийшла на цю Божу гостину, щоб вона була прийнята цим паном, яким є в даному випадку Господь. Ми можемо також поставити питання, що давало тим людям, коли би вони прийшли на цю вечерю. Просто наїстися. Напевно, це дуже заслабенько би було. Просто наїстися. Вони мали вдома що їсти. Але, напевно, тут було щось набагато більше. <clears throat> Якщо візьмемо ще сьогодні те, що ця неділя праотців, і сьогодні також Даниїла, пророка, і трьох юнаків, Сидраха, Месаха і Авденаго, такі три юнаки, про яких є у Біблії опис про них в книзі Даниїла, про те, як вони, бувши євреями, були захоплені в полон царем Вавилонським Навуходоносором, який прийшов і зруйнував Єрусалим в 586 році до Христа, 6 століття.
І ось він багатьох вислав туди, в Вавилон. Вони там жили десь коло 70 років, потім почалося це повернення, але в даному випадку вони там, в Вавилоні. Там є поклоніння різним богам, ідолам всяким, тому що вавилоняни поклонялися всяким своїм ідолам. І розповідається якраз про цього Навуходоносора, якому його там помічники підказали, треба зробити таке свято, збудуй такого боввана великого ідола, постав на тій долині Дура, там така називалася Вавилоні, і звели всім народам, які там є присутні, поклонитися цьому ідолові, тому що це твій Бог. І Навуходоносор почав це слухати. Виготовили цього боввана, поставили ідола величезного в цій долині, почали грати сурми, різні цитри, музичні інструменти. І було сказано людям, як тільки почуєте цей голос цих музичних інструментів, одразу падаєте перед тим бовваном і йому поклоняєтеся і визнаєте його як Бога. Ось, а якщо хтось цього не зробить, значить для нього було приготовлена піч вогнем, дуже там наповнена, дуже розжарена. І хто не поклонився тому ідолу, цю людину кидали в ту піч. Ну ясно, що з нею зробилося, вона там згоряла, спікалася і все. <clears throat> І саме тут ті всі його помічники Навуходоносора, вони це зробили із заздрості, тому що цей цар багатьом євреям дав дуже високі посади в тій своїй країні. І, звичайно, ті місцеві були дуже заздрісні цього і не хотіли, щоб тут євреї, які є взагалі-то в полоні, могли ними керувати. І тому шукали маленької такої причини, зачіпки, щоб цих євреїв якось знищувати. І саме ось це була і нагода така. І ось коли ці всі музичні інструменти почали грати, всі люди, хто там був на тій долині, всі поклонилися, впали тому ідолу, а ці три хлопці стоять. І тут доносять до Навуходоносора: хіба ти не сказав такого наказу? Так, я сказав. А дивися, троє тих хлопців євреїв, які цьому не підкорилися. Цей розгнівався дуже сильно, звелів прислати їх, до себе привести і каже, що чому? Ви що, не чули наказ царського? Ті кажуть, ми чули, ми тебе шануємо, але ми не можемо поклонитися тому ідолу, тому що в нас є свій Бог. Правдивий, який все створив. Ми йому служимо, ми не можемо поклонитися каменю цьому. І відповідно звеліли розкочегарити цю піч всемеро сильніше. І звеліли тих хлопців кинути туди в цю піч.
І ось коли ті служачі, які були, взяли тих хлопців, щоб кинути туди, і вони туди їх закинули. Але полум'я з цієї печі так бухнуло, що в кінці ті, що закидали, самі загинули. А ті хлопці в цій печі, вони піднялися і почали прославляти Бога. Зав'язані руки одразу звільнилися. Нічого в них не обгоріло, ні одяг, ні волосся, нічого, Святе Письмо говорить. Але навпаки, ті вороги побачили, що там вже не троє стоїть, там четверо. А це значить, Бог послав ангела свого, який відгорнув цей полум'я, цей жар від них захистив, і вони були як в росистому якомусь саді. Ходять в цьому вогні, в цій печі, прославляють Бога. І тут цей Навуходоносор дивиться, що відбувається, трьох кинув, четверо є, і головне, що вони живі, що вони там співають, прославляють Бога. Відповідно, коли їх вже звідти вивели, то Навуходоносор сказав, що вони вийшли, вони виходять цілковито здорові і нічого їм не бракує. Вони щасливі, вони повні духа. І тоді цей Навуходоносор каже, так може спасти тільки їхній Бог. Тому що жодний Бог, навіть той ідол вавилонський, не може так врятувати. І тут цей Навуходоносор визнає, якби Бог Ізраїль. І каже, хто виріче слово проти Бога ось Сидраха, Месаха і Авденаго, значить його буде знищено. В такий спосіб чудовий Бог дав свідчення про свою правдивість, врятуючи цих хлопців. А другий їхній друг, скажімо, пророк Даниїл, він також перейшов таке саме, тому що його кинули в яму з левами. Так само донесли на нього, що він молиться, спрямовуючись на Єрусалим, і не поклоняється ідолам. І ось його також кинули в цю яму з левами, але леви нічого йому не зробили. Ходили кругом і нічого не зробили. І на другий день, коли прийшов цей цар і подивився, що Даниїл живий, його підняли. І тут виявилося, що на нього просто донесли брехню. І тоді, відповідно, тих людей, що донесли брехню і наговорили на цього Даниїла, кидають цю яму. І ще вони не встигли впасти на дно, як вже леви на них накинулися. Ось Бог як рятує тих, хто вибрав його і поставив на перше місце в своєму житті.
І коли ми візьмемо цю притчу саме про цю вечерю, що дає вечеря? Ось ця вечеря дає таку силу перед смертю, злом, насиллям, ось як в тих, скажімо, сьогодні, яких день є Даниїл, Сидрах, Месах, Авденаго, інші ті люди в Старому Завіті, які поставили на перше місце Бога. Ось вони завжди давали йому перший голос. Свого зреклися, за своїм не йшли, але вибирали Боже, Боже. І тоді, коли приходила якась спокуса, випробування в їхнє життя, вони мали силу перемогти. Вони були збережені Богом. Тому що коли люди засвідчили перед іншими людьми свою віру, свою, скажімо, таку любов до Бога, і те, що вони вибирають Бога в своєму житті на перше місце, коли приходять в житті ось такі різні ситуації, життєві випробування, Бог стане біля цієї людини, Він її захистить. Що дає ця вечеря? Не просто наїстися, вона дає силу перед смертю, силу перед різними бідами. І коли ті прийшли, ті бідні каліки і всі інші, значить, ця вечеря дала їм силу побороти свою біду. Вони її перемогли, тому що цей господар прийняв їх, підняв їхню гідність. Але щоб це було, потрібно повірити. Якщо би цей Даниїл не повірив Богові, він би, звичайно, не вижив в цій ямі з левами. Якщо б ті хлопці не повірили Богові і так не поступили, вони би також там не вижили. Але вони довірилися Богові повністю, і Господь рятує їх цілковито і завжди, і повністю. В нашому житті ми можемо також багато таких речей побачити, почути різних ситуацій життєвих, навіть в житті святих, наприклад, де було також різні випадки в житті святих. Але найбільше це дійсно перемога над смертю, тому що ми всі мусимо її пережити. І смерть переміг тільки Ісус, ніхто інший в цьому світі смерті не переміг сам від себе. Тільки Ісус, тому що Він Божий Син, Він Слово Бога. Він приходить в наше життя не з тим, щоб забрати нашу волю, нашу свободу, наші якісь там статки, матеріальні чи щось інше. Він приходить, щоб забрати від нас гріх і дати силу перед смертю. Він приходить, щоб дати нам життя, яке ніколи не закінчується. І коли тих якраз запрошує власників ось цього поля, тих волів і того чоловіка, який одружився, він не хоче від них забрати поле. Він не хоче забрати тих волів, наприклад, чи дружину забрати. Він хоче дати їм більше. Але треба їм прийти, поставити саме його вечерю вище, тому що вони не знають, що їх чекає попереду. Приходить момент, наприклад, вороги прийшли, захопили це поле і вже немає цього поля. Або це поле, щось там з ним сталося, також нічого не буде. Як знову з тої притчі про чоловіка, який зібрав збіжжя з цього поля і каже: їж, душе, пий, веселися, маєш багато добра на багато років. А Слово Боже до нього каже: безумний чоловіче, сьогодні твою душу заберуть, це кому ти лишиться? Все, і це поле вже його не врятує. І це ж він зібрав також, тому що душу забрав. <clears throat> Воли можуть там також десь пропасти, вкрасти їх, подохнути. І що лишиться? Нічого, з нічим не лишиться. Дружина може захворіти, піти від нього, ще там багато, також втратити. Розумієте, ті речі, які ось люди мають, вони є непевні дуже сильно. А на цій вечері дається щось стабільне, певне, тому що тут дає цей господар ось цю перемогу над смертю, перемогу над різною бідою. Навіть якщо прийде якась біда, ця сила цієї вечері, вона переможе всі наші нещастя, біди. Коли ми візьмемо, наприклад, літургію, ось яку ми маємо зараз, це також свого роду вечеря. Ісус нам встановив саме вечором цю вечерю. Ісус зібрався з учнями на вечерю, ми говоримо. І саме Він тут подарував нам цю свою силу, тіло і кров Христа собі. Каже, хто не споживає мого тіла і крові, не має життя вічного. Хто не приходить на мою вечерю, не має життя вічного. Це те саме. Хто споживає моє тіло і кров, живе життям вічним і переходить від смерті до життя. Ось, якщо ми усвідомимо цю вечерю, яка нам дається сьогодні, в цю мить тепер, Ісус запрошує, і тепер питання дійсно, наскільки ось ми йдемо, щоб тут поставити першинство, щоб наша душа і Христос Євхаристійний могли стати єдиним цілим.
Ісус не забирає нашу там те, що ми маємо, чи нашу роботу, чи щось інше. Ні, Він хоче дати нам зміст набагато більший, щоб коли прийде якась там біда, нещастя, ось напали вороги, руйнують наше життя, ще там щось, щоб ми в цьому не загинули. Тому що Ісус є з нами, який дає нам силу перемогти ось тих левів, перемогти цей вогонь, перемогти якусь біду, якесь нещастя. Тому літургія – це не є втрата, коли ми, наприклад, приходимо на літургію. Коли ми ставимо це на перше місце. Коли день святий недільний, ми дійсно його беремо як святий день. Тому що в цьому світі весь час є спокуса цей день перетворити на здобуток волів, поля, скажімо, щось такого ось, як, дружина, допустимо, в тому плані, щось господарка така в хаті. І це весь час ця спокуса є, тому що людина до того весь час її схиляється, і треба тільки вірою це зупиняти. Віривши, тут щось побудують, вже хочуть цю неділю використати, бо весь час замало, замало людині, замало. І вона хоче навіть той божественний час забрати для себе. Але що тоді стається? Стається те, що сталося з виноградарями, які отримали виноградник, і коли прийшов час, щоб віддати частину плодів, вони захотіли їх зовсім не віддати. Тобто Божу частку захотіли собі забрати. І що прийшло? Вбили слуг, вбили сина посумом, і в кінці прийшов час, і вони були також суджені тим власником, тому що вони від цього також постраждали, від них виноградник забраний. Коли людина хоче божественний час, тобто ту частку, яка Богові належить, забрати собі, значить вона тоді дуже сильно втрачає. Вона втрачає просто реально все. Може, не одразу вона це усвідомить, але процес втрати пішов. Просто той процес не раз не одразу стається, і людина не може пов'язати причини і наслідки. І коли десь через деякий час починають на неї валитися біди, вона не може усвідомити, що причиною тих бід є її вчинки. Тому що вона десь не поставила цього запрошення на перше місце. Відмовилася від тої вечері Господньої. Вибрала, скажімо, свою частину, своє життя поставила на перше місце, але воно не врятує. Це те, що каже Ісус, якщо людина здобуде весь світ, а занапастить свою душу, нічого не буде мати. А щоб вона не запастила, саме ця вечеря дає їй таку можливість.
Щоб вона не занапастила. І тому якраз перед тим часом різдвяним, в якому ми йдемо, нам треба багато переосмислень зробити також, навіть кожного дня і кожного року, тому що це йде весь час оновлення, тому що світ, в якому ми живемо, він на нас впливає. Навіть якщо нам здається, що все ми в порядку тримаємо під контролем, все одно цей світ впливає. Коли ми в пічку не підкладемо дров, починає вигасати вогонь і тепло, відповідно, зменшується. Весь час треба підкладати, щоб було добре. І весь час якось дбати про душу нашу, щоб ми жили в світлі і в правді, не в гріхах, наприклад. Тому що ті гріхи також, вони спішать, щоб знайти нашу душу і мати де жити, тому що вони хочуть до чогось прив'язатися. Гріх просто так він не буде сам від себе. Він є там, де є людське серце, людська душа. Він там і прив'язується. Він не може просто так десь бути гріх. Він може бути тільки зв'язаний з людиною. Не з тваринами, але з людиною, де людина має вибір, ось рішення робить. І якраз цей гріх хоче тут триматися. І тепер, щоб він, той гріх, нас не тривався, нам треба все чувати і молитися, каже Ісус, щоб не війти в цю спокусу. А щоб ми чували і молилися, нам треба розуміти, як чувати, чого триматися, куди прямувати, де світло, де темрява, де життя, де смерть, де правда, де неправда. Бо цей весь світ хоче помішати, щоб людині збити певний напрямок, щоб вона забула, де вона є, і назвала ніч днем, темряву світлом назвав, брехню правдою, бо світ до цього тяжить. І тільки тому, що хтось молиться, хтось старається жити вірою, хтось хоче дійсно бути на тій вечері, щоб мати ту силу протистояння, значить, той світ ще не цілком пішов в такий шлях неправди. І тому кожної із нас, кожна людина, маленька молитва наша, вона дуже важлива в цьому світі. І коли ми щось десь там з лінивства занедбаємо, нам здається, ну там нічого не втратили, ну не помолились там людина раз чи два. Але це вже світ став більше темний, вже менше світла стало. І коли на другий день вже людина залишить не одну молитву, а дві залишить, значить той світ став ще темніший. А це, відповідно, вже ми не бачимо так, як треба бачити. Ми вже помиляємося. Коли ми помиляємося, ми робимо багато дурниць. А ті дурниці потягують інші дурниці, тому що інші люди починають з нами так само поступати.
І тому, розумієте, який зв'язок кожного з нас, як важливо, щоб це першинство в нашому житті ми постійно, скажімо, усвідомлювали, не забули, не занедбали, не відпустили від себе і брали якісь, скажімо, ось так само, як і люди євангельські робили, котрі відмовились, наприклад, хтось каже, сьогодні я втомлений, сьогодні один день маю відпочинок, бо працюю цілий тиждень, значить, я не можу піти, мушу відіспатися. Наприклад, є такі, скажімо, думки, і є такі люди, які так поступають. І, наприклад, неділя прийшла, і людина навіть не прийшла до храму, не то що на літургію. Це те саме. Їй здається, нічого там не сталося, не пішло, сьогодні я втомлено, маю причину і все. Але тоді, слава Боже, ця людина може не скуштувати цієї вечері, а головне, вона не буде мати сили поборювати біди в своєму житті, тому що сон їй не дасть сили побороти біду. Сон не дасть сили вилізти з хвороби і багато іншого. Просто воно йде непомітно і повільно, і людина не може усвідомити, що саме те, що вона тут поставила ось цей сон перше, ніж, наприклад, літургія, тоді це все потягує наслідки. Тому нам весь час треба якби оживляти нашу віру, усвідомлювати, що ми маємо, до чого ми покликані, усвідомлювати це запрошення, яке ми маємо на цю вечерю, і щоб ми не втратили із-за нашого людського земного життя ті небесні Божі скарби, яких око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не прийшло. Їй треба прийти на цю вечерю, щоб побачити. Наперед не говориться, але їй треба прийти і побачити. Тому апостол Павло, котрий був взятий до третього неба, і сказав, не знати, чи в тілі, чи без тіла. І він чув слова несказані, і каже, що Бог приготовив тим, які його люблять. Око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не прийшло. Йому треба було туди попасти, щоб це побачити. Так само тим людям, ось які були запрошені, треба було зайти туди і побачити. Але вони не зайшли і не побачили, але трималися того свого і в кінці втратили все, що могли мати. Дякуємо Богові за те, що Бог дуже до нас терпеливий, нас дуже любить, нам багато прощає. І головне, що Він хоче нам спасіння. Тільки тому ми маємо шанс, маємо надію. Якщо дамо відповідь Йому: так, Ісусе, я йду на Твоє запрошення, я хочу бути на цій вечері, прийми мене і дай мені те, що Ти приготовив, Ісусе. Це буде чудово, це буде гарна молитва для нас. Хай цьому Бог прославиться, а ми, щоб отримати Боже милосердя для спасіння. Слава Ісусу Христу!